Нові учні університет 6 вітає вас. Тут на вас чекає неочікуване. А! Ти зелена. Це ж треба. Міс Ельфаба. Житимете з міс Галіндою. А -а -а. О, я лишила тобі місце. По твоєму, це справедливо. Аж ніяк. Мені обіцяли, що я житиму сама. Проте, дякую, що спитали. Як ви помітили, я один із останніх збірів професорів тут, у Шізі. але колись життя в країні ОС було інакшим. Чарівнику треба сказати, що тварини в небезпеці для цього він і потрібен, бо не можна Що? насміхатися з когось, зневажати чи забороняти говорити. Завдяки тобі. Як ти це робиш? Дехто з нас інакший. Диво-чарівник країни ОС кличе вас до смарагдового міста. Їдь зі мною. Я не можу. Це ж зіркова язірку А, ну добре. Ти впорайся у тебе вийде усе на світі. Я ось великий і могутній. В країні освіт відбувається щось погане. Найкращий спосіб об'єднати людей це дати їм спільного ворога. <плес> ти не володієш магією. Проте ти володієш. Приведіть її <плес> до мене. значно важливіше за нас. Я не боюся. Нехай чарівник боїться мене.